Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на зведення дробів до спільного знаменника. І в першому номері потрібно розмістити дроби в порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Для цього їх потрібно звести до спільного знаменника. В якості претендента на цей спільний знаменник є найбільший із наявних знаменників. Звести до меншого, ніж він, ми не можемо. Можливо, будемо зводити до якогось більшого. Для цього нам або потрібно сімдесят два поділити на кожне із запропонованих чисел, або розкласти сімдесят два на множники. сімдесят два – це вісім, що множиться на дев'ять. Візьмемо, наприклад, число шістнадцять. Це теж буде вісім, але яке множиться не на дев'ять, а лише на два. Тобто у нас в розкладі не вистачатиме дев'ятки, і ми, власне, матимемо домножити на дев'ять. Проте сімдесят два теж буде потрібно домножити на два, бо там не вистачає ще одної двійки, і наш спільний знаменник буде не сімдесят два, а дещо більше число. Що ж, давайте домножимо. дев'ять помножити на одинадцять – це буде дев'яносто дев'ять. Оскільки нам цікаво дізнатися, який же це буде спільний знаменник, ми дев'ять множимо на шістнадцять. Це множимо або шістнадцять на дев'ять в стовпчик. Це можна було б зробити, але відповідь я знаю, це сто сорок чотири. Це число буде досить часто зустрічатися в майбутньому, тому ви згодом його вивчите. Давайте спрацюємо із п'ять восьмих. У нас уже там є вісім, але його потрібно помножити не тільки на дев'ять, а ще й додатково на два, бо ми сімдесят два теж будемо на це множити, а дев'ять на два, якщо помножити, це вісімнадцять. Тобто ми матимемо множити на вісімнадцять. Якщо ми помножимо п'ять на вісімнадцять, то, можливо, прийдеться множити в стовпчик. Мені ж до вподоби більше написати, що буду множити на два, а потім буду множити на дев'ять. В знаменнику я можу написати, що це буде вісім, яке множиться на вісімнадцять. Знаменники будуть однаковими, тому я напишу, що тут теж сто сорок чотири. Але п'ять помножити на два, ось тут, мені дасть десять, а десять помножити на дев'ять буде дев'яносто. Тому так можна буде зробити обрахунок усно, користуйтесь таким способом. В наступному у нас є двадцять чотири, на які множники можна розкласти двадцять чотири. Це, власне, буде вісім, яке множиться на три. Чого нам не вистачає? Однієї двійки і ще однієї трійки, тобто помножити на шість. шість на сім – це сорок два, а двадцять чотири помножити на шість теж сто сорок чотири. І таким нехитрим способом ми зводимо абсолютно всі наші дроби до спільного знаменника сто сорок чотири. Наприклад, Чому число сто сорок чотири таке хороше? Тому що це дванадцять в квадраті. І якщо я бачу, що в мене є дванадцять, а потрібно звести до знаменника сто сорок чотири, то я буду множити на дванадцять. Власне, тому і запам'ятав це число, бо дванадцять помножити на дванадцять і буде сто сорок чотири. п'ять помножити на дванадцять – це буде шістдесят. І потрібно звести ще два дроби. сімдесят два ми і так знаємо, що треба домножити на два, щоб стало сто сорок чотири, а тридцять шість потрібно буде помножити на чотири. І запишемо наші відповіді. В якості нумерації я буду ставити ось такий запис, наприклад, перший ставити дужечку і таким числом, оскільки в порядку спадання я відмічу найперше число, яке слід записати, найбільше, те, в якого найбільший чисельник. Це самий перший приклад, в нього чисельник дев'яносто дев'ять. Далі йде дев'яносто, потім шістдесят, після шістдесяти візьмемо сорок два, це буде четвертий, власне, п'ятий і шостий. До завдання обов'язково записуйте відповідь, адже нас просили не просто звести їх до спільного знаменника, а розмістити в порядку спадання. В записі використовуємо оригінальні назви наших дробів, наприклад, одинадцять шістнадцятих, а не дев'яносто дев'ять сто сорок четвертих, до якого ми його звели. Таким чином ми це завдання зробили. В наступній вправі потрібно порівняти десятковий дріб зі звичайним. Для цього можна скористатися двома способами. Перший – це представити обидва дроби як звичайні або як десяткові. Тут я б використав десяткові, тому що ділити на двадцять п'ять – це непоганий варіант. Чому? Бо після того, як я поділю певну кількість цифр, я не буду мати періодичний дріб із різними цифрами. У мене в кінці будуть нулики, тому я можу поділити, наприклад, там, до трьох, чотирьох, можливо, п'яти там цифр після коми, і далі будуть йти нулі. А коли буду ділити на п'ятнадцять, у мене точно буде нескінченний періодичний дріб, і в кінці можуть бути трійки або якісь інші цифри, які будуть повторюватися. Тому ось цей дріб мені би більше хотілося би звести до спільного знаменника, представити як два звичайних, а ці як два десяткових. В першому прикладі будемо ділити кутом. Спробуємо поділити шістнадцять на двадцять п'ять, ми отримаємо нуль, адже в шістнадцять двадцять п'ять ми не помістимо. Далі матимемо поставити кому, оскільки в цьому місці до коми теж добралися. А потім можна додати тут стільки нуликів, скільки це нам буде потрібно. В даній ситуації поки що потрібен тільки один. І задаємося питанням, скільки разів двадцять п'ять можна помістити в сто шістдесят. У сотню можна чотири рази, в п'ятдесят ще два рази, тобто в сто п'ятдесят можна помістити шість разів по двадцять п'ять. І відняти сто п'ятдесят. Цей приклад таким способом ми робимо для того, щоб згадати, а яким же способом потрібно ділити, тому що ми це робили досить давно. Отже, у нас буде десять, ми тепер можемо написати ще один нулик і маємо сто. сто ділимо на двадцять п'ять, матимемо чотири.
І будемо вже завершувати ділення без остачі. Отже, ми можемо замінити шістнадцять двадцять п'ятих на нуль цілих шістдесят чотири сотих. Давайте зрівняємо кількість цифр після коми, щоб їх було по три, і почнемо порівнювати. Цифра сім більша за цифру чотири, тому можна стверджувати, що перший дріб у нас більший. Тому і робимо висновок, що нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних більше за шістнадцять двадцять п'ятих. В другому ж прикладі скористаємося іншим способом. Запишемо нуль цілих вісімдесят чотири сотих, власне, як вісімдесят чотири сотих в вигляді звичайного дробу. А далі на нас чекає ще тринадцять п'ятнадцятих, яких, які ми перепишемо. Ми можемо або, ідучи отак діями вниз, перетворювати вісімдесят чотири сотих до вигляду тринадцять п'ятнадцятих і звести потім до спільного знаменника. Можемо робити це окремо діями, але підемо, так як в рівнянні, записувати одне під одним. вісімдесят чотири і сто. Так, що можна їх поділити? Можна спробувати поділити на чотири. У знаменнику лишиться двадцять п'ять, адже сто поділити на чотири – двадцять п'ять, а в чисельнику лишиться двадцять один. Більше скоротити ми не зможемо, адже двадцять один – це три помножити на сім, а двадцять п'ять – це п'ять помножити на п'ять. Абсолютно різні числа, спільних немає. Друге ж число тринадцять п'ятнадцятих ми, власне, перепишемо і матимемо звести до спільного знаменника. Наприклад, на що можна поділити двадцять п'ять та п'ятнадцять? Ці числа можна поділити на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять, маємо п'ятірку, і це буде додатковий множник для іншого дробу, а п'ятнадцять ділимо на п'ять і матимемо три як додатковий множник для першого дробу. Отже, ми можемо помножити, а вже потім порівняти, котрий з цих дробів більший. Отже, оскільки в нас шістдесят п'ять сімдесят п'ятих більше за шістдесят три сімдесят п'ятих, то відповідно ми можемо зробити висновок, що і тринадцять п'ятнадцятих більше за двадцять одну двадцять п'яту, або тринадцять п'ятнадцятих буде більше за вісімдесят чотири сотих, або в кінці запишемо нашу відповідь, в якій скажемо, що нуль цілих вісімдесят чотири сотих все ж таки менше за тринадцять п'ятнадцятих. І останній номер, з яким ми сьогодні попрацюємо, потребує від нас розв'язання нерівностей. Їх ми теж будемо розв'язувати, як і попередні. Річ у тім, що потрібно всі дроби звести до спільного знаменника. У нас є от знаменник вісімнадцять і є дев'ять. Якщо дев'ять помножити на два, вийде вісімнадцять. Таким чином ми будемо мати два дроби з знаменником вісімнадцять І у нас буде написано, що х менше за чотири. Чому саме так? Тому що у нас знаменники однакові, тому порівнювати потрібно чисельники. Х менше за чотири. Потрібно знайти всі натуральні числа, які нам підійдуть. Можна написати, що х може набувати значень або там всі можливі значення х і перелічити їх. Але в математиці для цього є спеціальні символи. Ми це можемо записати ось так, що х належить, а далі в фігурних дужках перелічити всі числа. Менше за чотири. Натуральні числа – це один, далі два і три. Все. Більше натуральних чисел менших за чотири немає. Так же ми робимо і в другому завданні, але знаменників у нас дещо більше. Але знову ж таки, вісімнадцять – це найбільший серед них, отже, слід попробувати звести всі знаменники до саме цього. У нас є шість і три. Якщо ми дріб із шісткою знаменнику домножимо на три, то знаменник буде там вісімнадцять. А тут, відповідно, потрібно домножити на шість. Після цих обрахунків ми бачимо, що в нас у всіх випадках знаменники однакові, отже, можна між собою порівнювати чисельники. Отже, х у нас більше за шість, але менше за п'ятнадцять. Які числа більше за шість? сім, а далі вісім і так аж до п'ятнадцяти. Але найбільше число, яке буде менше за п'ятнадцять, це число чотирнадцять. На ньому наш перелік закінчується. Таким чином ми зробили це завдання. Як бачите, воно виявилося чи не найкоротшим сьогодні. А на цьому ми будемо завершувати. Ви маєте завдання перед собою дуже схожі на ті, що ми робили, і можете спробувати зробити їх самостійно. А на цьому до зустрічі наступного разу.